З усіх японських студій аніме особливе місце в моєму серці завжди буде займати Gainax, мабуть, найбільш породиста з усіх породистих студій, про роботи котрих зараз чули навіть африканські сурикати, і це незважаючи на те, що в них немає інтернету. Проте як би люди не пускали слину на Єву та Гурен Лаган, більшість анімешників забувають про тих, чиї ідеї допомогли їм народитися. Йова! Виявляється, директор Гурена та інших моїх улюблених робіт заснував свою власну студію, і ось вони зробили Kiznaiver! Трясця! Kiznaiver розповідає нам історію про школяра на ім'я Кацухіра Агата, беземоційну і спочатку безвольну ганчірку, що ще існує тільки завдяки тому, що за ним постійно наглядає його подруга з часів дитинства Чідорі, що закохана в нього і заледве це приховує з найпершого епізоду. Після цього він зустрічається з місцевим доктором Франкенштейном, що змушує його, Чідорі, а також ще декілька різнобарвних персонажів брати участь в експерименті, і ви вже знаєте, що я веду, чи не так? Так, сюжет, звісно, не виблискує оригінальністю, так само, як і персонажі. На щастя, серіал уміє добре викласти історію та особливості персонажів у несподіваному для глядачів руслі, еге ж? Ну майже. Правильніше було б сказати, що аніме дає глядачу ілюзію цього. Файну ілюзію, але вона руйнується, варто тобі спинитися і просто трохи замислитися. Жодне з раптових откровень персонажів зрештою нічого не змінює ні в їх взаємовідносинах, ні в розумінні їхніх особливостей. Більше того, уважний глядач зрозуміє, що і як відбувається на декілька епізодів раніше за серіал. Головна родзинка цього експерименту — створення емпатії між персонажами, хоча й відіграє свою роль у сюжеті, проте зникає так само швидко, як і з'являється. Навіть фінал історії здається якимось зібганим і передбачуваним, хоча й достатньо цілісним. Мабуть, всі мої думки з приводу цього аніме можна сформулювати в двох словах: передбачувано проти цілісно. Намальовано і анімовано відмінно, як і музика від класичного японського інгрішу в опенінгу до електроніки в темах персонажів. Але враховуючи минулі праці студії та людей, котрі були залучені в розробку, це не є чимось незвичним, а радше очікуваним. Kiznaiver – це аніме, створене для західного глядача. В ньому є нотки всього того, від чого середній 20-30-річний анімешник США буде кінчати веселкою. Ось вам трошки Євангеліону, трошки Гурен Лагану, трошки Фюрі Кюрі, трошки Ерго Проксі, і цей список можна продовжувати. І хоч в цьому немає нічого поганого, я б навіть сказав навпаки. Зрештою, глядач піде після перегляду його задоволеним і через тиждень, в найкращому випадку, вже забуде, про що воно взагалі було. І я не вважаю це ознакою дійсно хорошого аніме, яке я з чистим сумлінням зміг би порекомендувати іншим. Якщо замислитись, то у цього аніме і спецслужб Франції багато спільного.